Ё-моё, що ти мене лякала?
Та, мій хлопчику, ти казав, що Максим поки помиє філе, куча води на.
Та я нормально помив, бо то є на.
Або треба воду набрати, от було в тазічок, там помити, а там сполоснути. А ти та каву роби.
То можеш зробити і так.
Сергійко, не перегинай, давай, роби каву. Лишися філе, перше кава має бути, а тоді все остальне.
Ну ти ледиця, то, до речі, мені вода. І що, довго ти сиділа?
10 днів.
Тут во!
Та довго?
Ти морда.
Я вже задовбалася, думала, тобі шпіца дати, що тут таке?
Що три філе, поки я повідрав, то якісь філе таке сало, що не здали. Той жир, знаєш, там стільки того жиру і той такої пленки зверху.
Ну, таке враження, що з тебе вирізали. <laughs>
А в мене було, що з тебе, ти собі уявляєш?
Та, ти думаєш, що з мене?
Ну.
<laughs> Скільки жиру там позаплянтувалося твого.
Ну, то я би і за місяць свого жиру не змив би то все. Морда ти хитра. І що ти? Доброго ранку.
Де ранок.
Та, до речі, ранок ніхто не добрий.
Королєви, ми, до речі, бажаємо всім доброго ранку, хоча ранок недобрий, то, ну, гнида спокою не дає. Ну, але новий день, ми маємо стріпуватися, ну, і братись до роботи, йти в новий день, в нове життя. Ну, що робити? Роботу ніхто не відміняв, на жаль, яка би не була ніч, спокійна, неспокійна, ніхто нікому роботу не відміняє. Прошу, хлопчику, дати мені води.
Давай сьогодні покажеш, як тут встати, поприбирати всюди, помити.
Слухай, ти вже вгомонися з тим прибиранням. У нас чисто.
Щось виходить так, що коли треба прибирати, то чисто. А коли я прибираю, то все брудно.
А знаєш чому?
А?
Тому що у мене дуже відповідальний брат. Він до бардака не доводить. От мені це подобається.
Аркадій, так?
Ти.
Ну ти хитра, я тобі чесно скажу.
Так, води мені він не робить, розумієте?
Та я собі зробив, що ти хочеш, то дай я поп'ю.
Де фільтра? Коли вже буде чисто супер.
Сьогодні то ти вчора що не поїхала?
Вчора не мала сил.
Ну ото-то.
Коротше, витягнула свої минулорічні піжамки.
Запаси?
То запаси, та. Але то ні, в мене вже завтра, королева, в мене завтра буде скільки піжам, що ви завтра будете в шоці.
Скільки?
І я собі зразу роблю заміну всіх піжам.
П'ять штук чи що?
Я ж не... Все, надоїло мені. Мені треба нові, гарні, щоб як по-королівськи було. Так, королеви, плани. Ну, але ми його дотримуємося. План на день такий.
Угу.
Вода, кава, алоє попити, фазенда.
Фазенда. Угу.
А тоді Сергій йде робити, що ви думаєте, він так зранку став, там копошиться. Я ж вам казала вчора, роби кабаноси. Ну, приїде моя Любочка, погостили б її кабаносами.
Ти зараз можеш і встигну?
Ну, Сергій буде робити кабаноси, так?
Ну.
Ще супер. Потім у нас по плану будемо їсти оту лазань, що не вийшло смачна.
Яка не плодника, то що на те, що ти любиш, щоб тіста було більше, то твої проблеми.
Ну то мені не смачна вона.
Піца. Ну то слава Богу, то вона лишилася. Якби вона була тобі посмакувала, то тісто, то ти би до ранку її не було.
Ні, то я її їв.
Але з тістом філа, королєва, ви його не слухайте. Вийшла лазанья дуже смачна. І якщо ви маєте тісто філа, робіть сміло. Сергій просто любить, коли грубше тісто, Сергій любить просто, коли в варениках тісто тугіше. Але вийшло супер і саме основне мороки ніякої немає.
Угу.
Хоча вчора багато королів написали зробити з лаваша.
З лаваша?
Так, теж кажуть смачно, з м'якого лаваша.
То вже королеви конкретно експериментують над нами. Я не знаю, чи з лаваша було смачно.
Що над нами, не над нами експериментують, вони так самі готують. Кажуть, що теж виходить дуже смачно.
Боже, от.
Ну а що? З лаваша так само може бути, а чого ні?
Ну я дивився, твій син вчора лупашив ту лазань.
Я тобі Ну, мій синочок золотий, він їсть все, що йому даш, особливо ввечері, <laughs> коли приходить голодний.
Ну, та він вчора зі мною за шоколадку чуть не бився. Я йому по кусочку даю.
А де ви взяли сокову шоколадку?
Та ще дядь Саша, що передав, то я.
А, то ви ще там кусочок тримали.
Та, я ще тримаю, я думаю, на нашу йому цілий великий.
А він що, не бере без твого дозволу?
Ні, мою ні. То його, тебе не було, я йому давав по одній полосці.
А.
Він каже, ні, давай по дві.
Угу.
Я кажу, ну то давай, бо я йому кажу, ти будеш їсти шоколаду стільки на ніч, то будеш грубий.
Угу.
То він такий, знаєш, ніби. Та якби боїться, а та якби йому пофіг, знаєш. Але все одно питає мене.
Угу. Ну, то добре, ти якесь дурне щось розказуєш.
Добре, що ти мудро, а на що ти лізеш?
Ну, бачите, його ще шоколадка є. Береже, по кусочку їсть.
Ну так.
Я вам скажу так, друге життя я бульйону давати не буду, я так подумала.
Витягнемо курку, зробимо пиріжки та й все.
<laughs> Так?
Ну, то я не знаю, так скажи.
Ні, можна курку, якщо вона добре, цибульку пересмажити, перемолоти і млинці з м'ясом зробити. А на перше, знаєш, що буде?
Що?
Ти бачив, що там в холодильнику є? Кабачок. Буде крем-зупа з кабачка.
Ні, ні, я не хочу.
Ну тоді їж бульйон.
У мене там є ляпаста, я можу всі ляпасту.
Так сьогодні вже свята нема?
Ні.
Так треба кинути прати. У мене собі настільки прання, королева, постілі треба попрати, то все.
Підлоги помити треба.
Ну, не заводь мене зранку, я тебе прошу, вгомонися. У нас відповідальна санітарка, <laughs> то ти.
Ну ні, відповідальна санітарка сьогодні він робить кабаноси собі. Сьогодні день релаксу.
Угу.
Нехай Люба оціни мої кабаноси.
Погнали на студентів. Я так подумала, на що то і піца?
Звучало.
Бо ж кабаноси їсти.
Я піцу не буду їсти.
Ну, бо я думала, Любі скаже, що вона привезла, ні?
Та де?
Королева, всім бажаємо гарного дня. Сьогодні який день? Вівторок. Я, до речі, думала, що в мене сьогодні у хресника день народження, а то не сьогодні, а 12 числа.
І ти теж їдеш?
А то не сьогодні.
Але 12-го їдеш?
Ну, я щось не зрозуміла, я думала поїхати привітати, а його мама пише, так розумію, її немає чи що. Ну, не знаю, вона сказала, сьогодні позвони, розберуся.
Коротше, не хоче, що ти їхала.
Ну, там, може, вона думає, що я зайнята, але я вважаю, знаєш, як ти хресна мама, то дитина хоча б раз в рік на своє день народження, то пасувало би, щоб маму бачила.
То точно, то так має бути.
Не завжди, звичайно, виходить і у всіх, але пасувало б. То дуже файна в мене дитина в Дашаві, Богданчик, дуже файний. Він, до речі, дуже.
Та це всі похресні файні.
Та, в мене та всі діти хороші. Він, до речі, мріяв побувати в дельфінарії у нас.
То ж.
То я думаю, може мені поїхати його забрати і в дельфінарій завести. Ну, коротше, я подумаю, нашу королеву, то, що вони всі там думали, <laughs> додумали. І це. Коротше, я зараз п'ю каву.
Своїм дельфінарієм нависла.
Я зараз п'ю каву і їду зразу по фільтра. Щоб у нас була смачна вода.
То в 10-й годині вони відкриваються.
А ти думаєш, хлопчику, яка година?
А, то ти довго спиш, я тобі скажу.
А, ну, то як ти.
Це не вже.
Сестра, може, твоя прийде, їй лазаньку теж зготувала.
Не сестра, я, так як ти кажеш, на неї краще не розраховувати, що вона прийде, тому заспокійся.
Ну, це добре.